TARWA 0010 повністю із шкіри Крейзі Хорс, 6000 гривень. Отака от історія. Це рюкзак з просто сумасшедшою деталіровкою. Дивіться, скільки тут різних деталей, ремінців, кишенька передня, кишенька бокова, ще одна бокова кишенька. Кишенька ззаду швидкого доступу, антивандальна, що ніхто крім вас туди не залізе, бо вона повернена до спини, коли рюкзак на вас. От такі от матьорі, повністю шкіряні шлейки, тут з поролончиком, вони м'якенькі, з регулюваннями по довжині. І оці штуки, вони функціональні. Ви сюди можете вішати будь-що, що у вас є на карабінах, GPS-трекер, ліхтарик. Є от така ручечка для переносу на людині. Виглядає наступним чином. А, годинник застряв. Отак от. Мені б, звісно, трошки поменше, але нічого. І так нормально сидить. Можна відрегулювати, і буде сидіти воно на пуховику. Під пуховик шлейки регулюються в широкому діапазоні. Відкривається все це діло дуже просто, не треба оці ремішки, не лякайтеся, відстебувати. Це фальшпряжки з магнітами. Всередині ліпучка і горловина на шкіряних затяжках. Всередині у нас отака мобільна відкидна кишеня на блискавці, можна її відкинути. Під нею слот для ноутбука на ліпучці, влазить 14, 15 і 13 відповідно дюймів. Ось, бачите? І ще одна кишенька вшита на блискавці, покласти документи чи щось таке покласти, що має бути, не провалитися всередину і не загубитися. 6 тисяч гривень, повністю шкіряний. Може бути пошитий в канвасі. В канвасі він коштує 3600. Тобто всі навантажені елементи шкіряні, а переважна більшість деталей із канвасу 3600. Оцей 6 із канвасу 3600.